10 січня 2025 року на Prozorro відбувся аукціон з відбору управителя торгівельно-розважальним центром «Гулівер». Раніше обраний на конкурсних засадах незалежний оцінювач встановив ринкову вартість ТРЦ у 7,6 мільярдів гривень. Резонансна тема відбору управителя для одного з найбільших ТРЦ столиці привернула величезну увагу серед медіа. Наразі в інформаційному просторі з'являються суперечливі повідомлення про обрання переможцем одного чи іншого учасника. Проте повідомляємо, ці новини не мають жодної юридичної підстави. Агентство, як і усі інші, дізнається про назви юридичних осіб, які беруть участь у конкурсі, виключно під час аукціону. За результатами конкурсного відбору на Prozorro наразі Національним агентством здійснюється перевірка учасників відповідності кваліфікаційним вимогам, що потребує опрацювання тисяч сторінок документації по кожному учаснику. Одразу після завершення аукціону АРМА направило запити до Служби безпеки України та Національної поліції України щодо перевірки учасників на причетність та пов'язаність до власника арештованого активу та Російської Федерації. Частину відповідей агентство вже отримало, і наявні дані вже частково підтверджують раніше опубліковану інформацію в українських медіа. Національне агентство, як державний орган влади зі спеціальним статусом, не робить попередніх заяв та оціночних суджень. Тільки після отримання відповідей від правоохоронних органів на запити Національного агентства, детальної перевірки отриманої інформації, проведення засідання щодо розгляду поданих документів та затвердження відповідного рішення буде оголошено, чи відбувся конкурс або його скасовано, чи відповідають документи учасників дійсності та чи є причетність кожного з учасників до РФ або власника арештованого активу. АРМА не допустить до управління ТРЦ та інших арештованих активів суб'єктів, пов'язаних з колишніми власниками або афілійованими з Російською Федерацією. Висловлюємо подяку представникам медіа за активне висвітлення цієї теми, а також інформації щодо кожного з учасників. Всі оприлюднені дані ретельно опрацьовуються та перевіряються. Разом захистимо державні інтереси.